Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з соціумом валеологія. Я пропоную на заняття взяти дзеркальце. Що ж ми можемо побачити? Так, наші обличчя. А що є на нашому обличчі? Так, очі, вушка, ротик і носик. Тож сьогодні на занятті я пропоную дізнатися, що вміє наш носик. Дітки, у кожної людини свій носик, однакових носиків не буває. Наш носик дуже важливий для нас. Завдяки носику ми можемо дихати, нюхати і відчувати різні запахи. Тож давайте поглянемо, як виглядає наш носик. Всередині носа є носова перегородка, яка поділяє ніс на ліву і праву частину. Вони мають назву ніздрі. Якщо ми забруднили свій одяг, то його можна попрати або почистити щіточкою. І наш носик вміє чистити повітря від пилу та бактерій. В нашому носику ростуть волосинки, які працюють ніби щіточки і очищають повітря, яким ми дихаємо. Найкращою подругою носика є хустиночка. Вона є з тканини або паперова. Зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, що вміє наш носик. Уважно розгляньте картинки та скажіть, це вміє робити наш носик чи ні? Тож будьте уважні. Чи вміє наш носик дихати? Так, вміє. Чи чує наш носик спів птахів? Ні, такого він робити не вміє. Чи може наш носик відчувати запах їжі? Так. Чи може наш носик на дотик впізнати, які кубики? Ні, не може. Чи може наш носик нюхати квіти? Так, може. Чи може наш носик дізнатися, який на смак продукт? Ні, не може. Чи може наш носик чистити повітря, яким ми дихаємо? Так, може. Чи може наш носик дізнатись, якого кольору автомобіль? Ні, не може. Чи може наш носик відчувати різні запахи?
Так, може. Молодці, ви чудово впоралися із завданням. Дітки, наш носик потрібно берегти для того, щоб він гарно дихав і не хворів. Тому кожного дня ми повинні чистити носик вранці і ввечері, їсти здорову корисну їжу, загартовуватися щодня, гуляти на свіжому повітрі, а в холодну пору року тепло одягатися, щоб не перемерзати. А в разі хвороби потрібно обов'язково вдягнути маску та звернутися до лікаря. Тож я вам бажаю, щоб ваші носики завжди були здорові. Молодці! Дякую за роботу!